Раз на рік небеса відкриваються і нам презентують святий грааль у світі технологій – новітню техніку Apple. Це програма «ТЕХНОДАЙДЖЕСТ», я її ведучий Віталій Головецький, і сьогодні для вас огляд великої осінньої презентації Apple і трішки ніштячків на воєнну тематику. Не буду багато говорити, адже хочеться побачити ці айфончики. сьомого вересня о двадцятій нуль нуль відбувся найочікуваніший захід Apple цього року – осіння презентація нового покоління яблучних смартфонів. Багато параметрів нових пристроїв, їх кількість та ціна були практично на сто відсотків відомі заздалегідь, адже інфу зливали та й аналітики пророкували все з високою точністю. На початку трансляції Тім Кук вперше за всю історію зробив спойлер на майбутню презентацію та одразу розкрив усі секрети. І якщо ви очікували побачити MacBook, iMac або щось окрім нових iPhone, AirPods та Apple Watch, то цього не станеться. Потрібно чекати наступного року або ж наступної презентації. Першою представленою новинкою стали оновлені годинники, розповідь про які почали з вдячних звернень користувачів. Люди з різних країн розповідали душевні історії про те, як Apple Watch допомогли їм у важких ситуаціях і навіть врятували життя. Головним нововведенням нового годинника став датчик температури тіла. Він дозволяє проводити виміри із заданою частотою, щоб збирати максимум статистики про користувача. Термометр може працювати з максимальною частотою раз на п'ять секунд. Усі дані, що збираються годинниками, зберігатимуться лише на вашому пристрої та не будуть доступні третім особам. Я сподіваюся, що й попередні версії Apple Watch так уміли. Особливу увагу приділили відстеженню жіночого здоров'я. Подібна інформація вже давно збирається додатком здоров'я, а тепер до цих даних додається ще багато іншої статистики. Два нові датчики в Apple Watch вісім дозволять точно фіксувати дорожні пригоди та аварії. Гаджет зможе визначити навіть тип події та сповіщати родичів користувачів через iPhone. Тепер головне, аби Apple Watch не глючив, коли користувач буде трусити рукою, бо якось страшно за родичів. У годинник буде додано новий режим енергозбереження, в якому гаджет зможе прожити до тридцяти шести годин з мінімальною функціональністю. Фішка програмна і з'явиться на всіх моделях, починаючи з Apple Watch чотири. Ціни на Apple Watch вісім у США стартуватимуть від триста дев'яноста дев'яти доларів. Замовлення доступне відразу після презентації, а старт продажів намічений на шістнадцяте вересня. Також оновили і бюджетну версію ес і. Гаджет отримав дешевшу задню панель, начинка годинника не відрізняється від флагманської лінійки. Замовлення новинки, як і в основної лінійки, доступне вже сьомого вересня, а старт продажів з шістнадцятого вересня. Ціни на Apple Watch ес і два у США стартуватимуть від двохсот сорока дев'яти доларів. Далі нам представили найцікавіший годинник Apple Watch Ultra з додатковою кнопкою та автономністю до шістдесяти годин. Це абсолютно новий продукт у лінійці, який виконаний із преміальних матеріалів та має безліч ексклюзивних ремінців.
Корпус нового годинника виконаний з титану із спеціальним ребром жорсткості на торці. Розробники додали додаткову програмовану кнопку на протилежному торці пристрою. Годинник отримав другий динамік та збільшене колесо Digital Crown. Автономність нового пристрою вражає, обіцяють до шістдесяти годин роботи без підзарядки. Пф. Коли я користувався Mi Band, він працював три тижні без зарядки, а тут шістдесят годин за преміум-версію. Я вже боюсь уявити, яка буде ціна у цього годинника. Спеціально для нового Apple Watch розробили пару нових ремінців Alpine Loop та Ocean Band. В таких випадках моя мама каже, чим би дитина не бавилась, аби не плакала. У Apple Watch Ultra встановили точніший джі пі ес-модуль. Користувачі отримують нову програму Компас, а ціни на Apple Watch Ultra у США стартуватимуть від сімсот дев'яноста дев'яти доларів. Ну я ж казав, за ці гроші можна купити новий чотирнадцятий iPhone. У продажу гаджет з'явиться з двадцять третього вересня. Після досить цікавої та насиченої частини про розумний годинник Тім Кук перейшов до розповіді про нову гарнітуру AirPods Pro два. Навушники отримали чіп нового покоління Apple ейч два. За відтворення звуку буде відповідати кілька нових динаміків. Оновлена начинка дозволить в два рази підвищити ефективність режиму шумогасіння. Сенсорна панель на корпусі навушників дозволить регулювати гучність відтворення свайпом. У зарядний кейс додали невеликий динамік, який дозволить швидше знайти загублений футляр. Час автономної роботи нової гарнітури становить до шести годин і до тридцяти годин разом із кейсом. Ціни на AirPods два у США стартуватимуть від двохсот сорока дев'яти доларів, а старт продажів новинки з двадцять третього вересня. iPhone чотирнадцять та iPhone чотирнадцять плюс з торічнім процесором та мінімумом змін. Я зрозумів логіку розробників Apple. Вони знають, що люди купують айфони з року в рік, адже круто, коли в тебе найновіша модель. Тому навіщо придумувати щось дійсно революційне, якщо можна взяти старий корпус, старі деталі, трішки підшаманити софт і вуаля, новий актуальний айфон, і люди будуть купувати. Отож, айфони чотирнадцять та чотирнадцять плюс. Молодший iPhone чотирнадцять за розмірами не відрізняється від iPhone тринадцять і має діагональ дисплея шість та один дюйма, а старша модель iPhone чотирнадцять плюс має дисплей з діагоналю шість та сім дюймів. За продуктивність пристроїв відповідатиме торічній процесор Apple ей п'ятнадцять, однак завдяки новому компонуванню елементів обіцяють покращену продуктивність. Я б сказав, обіцянки-цяцянки. Основний модуль камери покращено. Тепер на матриці буде потрапляти до сорока дев'яти відсотків більше світла. Для зйомки відео додано новий режим стабілізації Action Mode. Фронтальна дванадцятимегапіксельна камера отримала покращену систему фокусування. З'явилася підтримка супутникового зв'язку в смартфонах нового покоління. Вона стане в пригоді при позаштатних ситуаціях для зв'язку із службою порятунку. Робота опції за межами США поки що під питанням. У США продаватимуть модель iPhone чотирнадцять без фізичного слота для сім-карти. Як і нові Apple Watch, смартфон отримає систему виявлення автомобільних аварій за участю власника. Лінійка iPhone чотирнадцять буде доступна у п'яти варіантах забарвлення – чорний, білий, фіолетовий, синій та Product Red.
Ціни на iPhone чотирнадцять у США стартуватимуть від сімсот дев'яносто дев'яти доларів. За модель iPhone чотирнадцять Plus доведеться викласти на сто доларів більше. Замовлення розпочалося дев'ятого вересня. Звичайний iPhone чотирнадцять можна буде купити вже шістнадцятого вересня, а от чотирнадцять Plus затримається до сьомого жовтня. Найочікуванішу новинку за традицією приберегли на кінець презентації. Нею стала пара нових прошечок з індексом чотирнадцять із замаскованим чубчиком та сорокавосьмимегапіксельною камерою. З перших секунд демонстрації стало очевидним, що купертинівці сильно переробили інтерфейс для iPhone чотирнадцять Pro, щоб він максимально приховав виріз для нового блоку фронтальних камер. І так, нарешті це відбулося. Нагадую, що чолка, а українською правильно чубчик, чубчик був ще з часів десятого айфона. У верхній частині дисплея тепер відображатимуться повідомлення, індикатор спрацьовування Face ай ді, таймер, новий банер вхідних дзвінків та інше. Все для приховування нового вирізу, який змінив чубчик. Кастомізація цієї зони буде доступна і для розробників інших програм. Звичайний iPhone чотирнадцять Pro отримав дисплей шість та один дюйм. Модель iPhone чотирнадцять Pro Max – матрицю з діагоналю шість та сім дюйма. За продуктивність нових смартфонів відповідатиме новий чіп Apple ей шістнадцять. Це чотирнадцятинанометровий процесор із шістнадцятьма мільярдами транзисторів, який здатний здійснювати до чотирьох трильйонів операцій за одну секунду. Ви хоч розумієте, про що я? Бо я не до кінця. Серйозно оновили камеру пристроїв. Тепер це сорокавосьмимегапіксельна матриця, яка здатна захоплювати вдвічі більше світла. Під час зйомки фото додано новий режим два ікс телефото, який набагато кращий за попередній з лінійки iPhone тринадцять Pro. Ультраширик і телевізор отримали незначні апдейти, це, як і раніше, дванадцятимегапіксельні матриці з покращеною світлосилою. Ціни на iPhone чотирнадцять Pro у США стартуватимуть від дев'ятсот дев'яносто дев'яти доларів. За модель чотирнадцять Pro Max доведеться викласти від тисячі дев'яноста дев'яти доларів. Замовлення доступне з дев'ятого вересня, а старт продажів намічено на шістнадцяте вересня. Ось такий результат цьогорічної осінньої презентації Apple. Якщо ви дивитесь нас на Ютубі, пишіть в коментарях, що з побаченого вам сподобалося найбільше. А ми переходимо до наступного блоку нашої програми. Класно, коли люди можуть собі дозволити придбати новенький айфончик за тисячу доларів. Але краще відправити ці тисячу доларів, наприклад, у фонд Притули, і це пришвидшить перемогу України. Тому правильно розставляємо пріоритети і рухаємося далі. Взагалі, у технологічному дайджесті ми розповідатимемо про новинки зі світу технологій та робитимемо огляд на воєнне озброєння, яким користуються наші військові. Але коли вже така справа і перша частина програми присвячена презентації Apple, пропоную продовжити тематику смартфонів і розповісти про мобільні додатки воєнного часу, що будуть корисними під час війни. Тому відкриваємо App Store чи Play Market і скачуємо все, про що буде йти мова.
Для початку розглянемо додатки, які допоможуть хворим та пораненим. Tactic Med Aid – новий український застосунок, який описує алгоритм надання першої домедичної допомоги. Має два напрями. Цивільний – дає поради про зупинку кровотечі, яка вважається найпоширенішою та найнебезпечнішою причиною смерті в умовах війни. Та військовий – там пояснюється, що робити, якщо людина поруч з вами в шоці, втратила свідомість або має опіки. Важливий прикольчик? Думаю, що так. Звичайно, розробники радять все ж спершу пройти відповідні тренінги, але коли непередбачувані обставини застають людей зненацька, цей додаток точно стане у нагоді. Ще один крутезний, а головне корисний додаток з оригінальною назвою «Перша мобільна допомога». Додаток ґрунтується на програмі першої допомоги, розробленій Британським Червоним Хрестом. В ньому навчальні відео та анімація, номери телефонів всіх екстрених служб, поради з безпеки для будь-якої ситуації, не тільки воєнної. В застосунку також є покрокові інструкції про те, як надавати першу медичну допомогу. В додатку вже завантажено багато інформації, тож з'ясувати, як допомогти людині, можна буде і без доступу до інтернету. Наступне творіння українських програмістів – додаток «Ти хто?». Його створили YouControl разом із Службою безпеки України для швидкої перевірки людей на блокпостах під час комендантської години. Додаток допомагає військовим і поліції, але він є і в загальному доступі, тож його може використовувати будь-хто. Додаток перевіряє фото в паспорті на відповідність, дізнається, чи не перебуває людина в розшуку, чи вона не під санкціями, чи не включена до списку колаборантів, терористів і таке інше. І в усьому цьому є важливе те, що програма не збирає персональні дані та не передає їх рашикам, а працює з відкритими базами та реєстрами. Наступна категорія корисних додатків під час війни – допомога дітям. На мою думку, у цьому списку однозначно має бути Hearty App. Додаток підказує батькам прості дитячі ігри та активності, має аудіоказки українською та інший розважальний контент. Додаток створений українськими розробниками, аби допомогти батькам переключити увагу дітей та поліпшити їхній психічний стан під час війни, зменшити стрес та зосередити на добрих емоціях. Круто? Круто. Ось так я й поговорив сам з собою. Про допомогу для дітей я вам розповідав, а тепер про додаток, який допомагає дорослим. Звичайно, допомагає це не зовсім підходяще слово, але точно покращує настрій. Додаток ер ка і ен. Віджит під назвою «Руський корабль і ти» виводить на екран дані Міноборони України, таким чином дозволяє слідкувати за втратами російських окупантів. Сидиш таки на роботі, тобі сумно, а відкрив додаток, потішився і вже й робота краще робиться. Цей додаток зможуть завантажити лише користувачі iOS, а всі інші доступні і на Android. Якщо ще кілька років тому старші люди говорили, що ті телефони то є зло, то в цій ситуації зло допомагає людям бути проінформованим, залишитися на зв'язку та знати, що робити в критичній ситуації. Сподіваюся, що сьогоднішній випуск був максимально інформативним та корисним для кожного з вас. Не забуваємо підписатися на наш YouTube канал, ставити лайки та залишати коментарі.
Це був технологічний дайджест на телеканалі ITV та його ведучий Віталій Головецький. Ну або два Віталія. До зустрічі!